Всім доброго дня! Сьогодні у нас у продажу Opel Vectra C. Дата випуску автомобіля 9 грудня 2004 року. Автомобіль був придбаний у 2008 році та вже 16 років знаходиться у володінні однієї родини. Даний автомобіль є унікальним. Його унікальність полягає в тому, що на даний момент пробіг даного автомобіля складає всього 95 тисяч кілометрів. Пробіг 100% оригінальний, підтверджений сервісною книгою. Також VIN-код буде вказаний в описі під відео. Будь ласка, будь-які перевірки, платні сервіси, безоплатні сервіси, офіційний дилер, комп'ютерна діагностика. Як побажаєте, без жодних проблем. Пробіг 100% оригінальний, ніхто сюди не лазив, нічого не крутив. Автомобіль експлуатувався виключно в сімейних целях. Автомобіль для родини, для подорожей і доволі мало використовувався. В автомобілі встановлений один з найнадійніших двигунів для Opel Vectra – це бензиновий двигун об'ємом 2,2 літра потужністю 150 кінських сил. Він має ланцюговий привід ГРМ. Причому, що важливо, по регламенту ланцюг в даному двигуні змінюється на пробізі після 200 тисяч. Автомобіль обслугований від А до Я. Все, що можна було в цьому автомобілі, все замінено. В автомобілі замінена гальмівна рідина. Також рідина гідропідсилювача, новий акумулятор. Також в автомобілі замінені всі важелі, всі сайлентблоки задньої підвіски. Також обслужена передня підвіска. В автомобілі на пробізі 92 тисячі було замінено мастило, масляний фільтр, паливний фільтр, фільтр салону, повітряний фільтр. Тобто проведено повністю ТО. На даний момент автомобіль не потребує жодних вкладень. Потрібно лише брати і кататися, насолоджуватися їздою від даного автомобіля. По кузову автомобіль весь в рідній фарбі, жоден елемент не крутився, жоден болтик не відкручувався, всі стікла в автомобілі рідні. Причому, що дуже важливо, на даному автомобілі немає жодної краплини іржі. Тому, незважаючи на те, що даний автомобіль і, зокрема, марка Opel не дуже, скажімо так, славиться своїми кузовами, але в даному випадку, оскільки автомобіль зберігався виключно в сухому теплому гаражі, зимою практично не використовувався, та й взагалі використовувався надзвичайно мало, кузов зберігся просто чудово, ніякої ржі на ньому немає навіть близько. Другий величезний плюс даного автомобіля, що з заводу він весь у подвійному окрасі, тобто він має надзвичайно товстий шар фарби і лаку. І дуже стійкий до різних подряпин, сколів і тому подібне. Зараз швиденько пробіжимося толщиноміром.
Тобто автомобіль має дуже товстий шар фарби і лаку. Opel Vectra – це надзвичайно комфортний автомобіль, вмісткий, має величезне багажне відділення, підходить для великої родини, дуже м'який автомобіль. І незважаючи на те, що автомобілю вже майже 20 років, він має дуже гарну шумоізоляцію, він має гарні матеріали оздоблення салону і в русі надзвичайно приємний. При цьому він має достатньо невеликий розхід палива для даного об'єма, тобто приблизно 10 літрів, 10,5 літрів на 100 км. Я вважаю, це небагато для об'єму 2,2 літра. Даних показників капота не потрібно лякатися. Зараз, коли я закінчу, я поясню чому. На капоті показуються такі показники. Тут у нас щось потрапило. О, тепер правильно. Так як і казав, автомобіль унікальний, знаходиться в чудовому стані. Знайти на даний час автомобіль 2004 року випуску з пробігом оригінальним, повторюсь, оригінальним пробігом 95 тисяч – це надзвичайний скарб. Це практично неможливо. Щоб за автомобілем так дивилися. Невеличка притертість на бампері. Нічого критичного. Такий автомобіль використовувався, тому якісь мінімальні сліди експлуатації, звичайно, будуть. Але, повторюся, на свій рік автомобіль просто у феноменальному стані. Так, стосовно капота. Чому він показував такі показання, зараз поясню. Справа в тому, що у Вектрі оця бляха капота зверху, накладка пластикова.
А із середини капот металевий. Тобто основа в нього металева. Крапочка у нас є. Тобто нічого тут не фарбувалось, нічого не шпаклювалось. Отакі у нас показники. Такі. Він на закльопках, і він закльопками, ось тут буде видно, прикріплений до оцієї основи, яка є пластикова. Тому, коли ми міряємо зверху, товщиномір пробиває через пластик до оцієї металевої основи. Тому у нас отакі, на перший погляд, великі показники. В такому стані у нас двигун, нема ніяких підтікань, все сухеньке, радіатори в відмінному стані. Зараз швиденько пробіжимося по проємах, щоб підтвердити остаточно мої слова, що в автомобілі нічого не фарбувалося. Нагадаю, тут є крапочка, будь ласка, дивіться, звертайте на це увагу, щоб не було непорозумінь у нас. Тут у нас нічого не відкручувалось. Отак. Крапочка. Не забуваємо. Отак. Йдемо далі. На ту сторону. Тут у нас так само. Всі проєми рідні. Отак. І тут у нас так само. Оп, крапочка наша. Оп. Пробіг. Вибачаюсь, він код, будь ласка. Для будь-яких перевірок. Також він буде вказаний в описі під відео. Тому не соромтесь, будь ласка, перевіряйте, щоб бути впевненим. Все. Тобто, так як я і казав, автомобіль у нас весь в рідній фарбі. Автомобіль знаходиться на таких шикарних легкосплавних оригінальних дисках 16 радіусу. Попереду автомобіля встановлена абсолютно нова всесезонна гума з таким малюнком.
Позаду гума також в доброму стані, протектор десь залишок відсотків 70. В автомобілі майже нові гальмівні диски і гальмівні колодки. Автомобіль має такий надзвичайно гарний оливковий колір. Вживу виглядає дуже гарно. Камера, на жаль, не передає. Так. Автомобіль має досить непогану комплектацію. Попереду у них в фарах встановлені лінзи, противотуманні фари. Також автомобіль має два склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Також в автомобілі встановлений двохзонний клімат-контроль, змінена двохдінова магнітола. Також в комплекті є оригінальна магнітола, яка буде віддаватися разом з автомобілем, бортовий комп'ютер, мультикермо, п'ятиступенева коробка передач з хромованими вставками, підлокітник досить великий. Тобто все, що необхідно, в автомобілі все є. По салону автомобіль в надзвичайно збереженому стані. Нічого не потріщено, не понівечено, не порвано. Всі резиночки, все на місці, накладочки, все в чудовому стані. Стан водійського сидіння. Нічого не порвано, не понищено. Будь ласка. Так само у нас тут. Все чистенько, все гарненько. Нічого не побито, не понищено. Так само накладки у нас тут позаду. Достатньо великий седан. Також у нас є великий підлокітник, відсік для лиж. Тут він відкривається. Позаду дефлектори обдува для задніх пасажирів, подушки безпеки в сидіннях, комплект ковриків. Так як я і казав, відчинимо багажне відділення. Так як я і казав, в автомобілі величезне багажне відділення, дуже глибоко. Тут все чистеньке. Також в автомобілі є повноцінне запасне колесо, домкрат, ключ, які там знаходяться у боксі. В такому стані запасне колесо, абсолютно нове.
З цієї сторони, будь ласка, так як я і казав, салон автомобіля, як і весь автомобіль, в чудовому стані. Автомобілем дуже дбайливо доглядали, тому він зберігся в чудовому стані. Стан сидінь, центральної консолі. Звичайно, гарний автомобіль, який має дуже велику кількість плюсів, один з яких і найголовніший — це його пробіг 95 тисяч оригінального, не скрученого пробігу. Такий у нас стан. Ще раз обійдемо по колу. Такий автомобіль на даний момент є у продажу. Кого зацікавить, будь ласка, телефонуйте. Хто щось не почув в даному відео, у кого залишилось ще будь-які питання, будь ласка, телефонуйте. На всі питання з радістю відповімо, пояснимо все, що необхідно, покажемо автомобіль. Все, що ви побажаєте, можемо повторно зняти, відзняти, сфотографувати. Будь ласка, все, що вас цікавить, телефонуйте. Будемо раді відповісти на ваші запитання. Гарного всім дня, мирного неба. Дякую за увагу. Перемога 100% буде за нами дуже скоро. Тому чекаємо, тримаємося. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.